ДЖОКОВИЧ Меншик. Меншик ДЖОКОВИЧ. Хто? Хто, на ваш погляд, кращий? Молодь чи досвід? Напишіть у коментарях. Одразу ж пишіть, хто? ДЖОКОВИЧ Меншик. Фінал Майамі Оупен тридцятого березня о двадцять другій нуль нуль за київським часом, якщо не завадить непогода. Друзі, вмощуємося зручніше. Я з радістю вітаю всіх на фінальному відео, присвяченому фіналу Майамі Оупен. ДЖОКОВИЧ всього лише одного разу у минулому році зустрічався з чешським самородком Якубом Меншиком. Це було на хардкорті в Шанхаї у чвертьфіналі. Не без проблем. Спочатку перший сет виграв чешський тенісист сім шість. А потім вже другий сет впевнено бере ДЖОКОВИЧ шість один і дограє, вигравши при цьому чвертьфінал в Шанхаї шість чотири, ДЖОКОВИЧ два один по сетах виходить у півфінал. Це була єдина зустріч офіційна між сербом і чехом. І вона була не так давно, і року ще не пройшло, навіть десь приблизно півроку тому назад. Тому я вважаю, що ось цей матч можна в деякій мірі розглядувати як основу, деякі для себе підкреслювати риси і ветерана серба Новака Джоковича, і, як я вже його назвав, самородок, чешський самородок Якуб Меншик. Друзі, перед тим, як я назву свій прогноз, хочу попросити, хто ще не підписаний. Перевірте, хто ще не підписаний на наш канал, підпишіться, бо це дуже важливо. Завдяки вашим е, підписка, вподобайки, коментарі, завдяки е, вашим от таким от знакам уваги існує наш канал. Це дуже важливо. Тому я завжди вам за це дякую.
Джокович. Джокович тридцять сім років і вже в кінці, наприкінці весни Джоковичу буде тридцять вісім. І практично на вісімнадцять з половиною років Джокович старший за Меншика. Це, друзі, вісімнадцять з половиною років – це не то, що ціле покоління. Це неймовірний досвід. Я пам'ятаю повністю всю кар'єру Джоковича. З дві тисячі третього по дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцять два роки у великому тенісі. Джоковичу належить стільки рекордів, скільки не належить жодному з тенісистів відкритої ери великого тенісу. Одні з найцікавіших рекордів – це е, найпотужніша серія особистих зустрічей е, на першому місці Джокович Надаль, там, по-моєму, шістдесят матчів. Уявіть собі цю цифру. Між собою Джокович і Надаль відіграли шістдесят матчів. А на другому місці у світовій історії Джокович Федерер. Якщо я не помиляюсь, п'ятдесят шість чи скільки там матчів, ну, трішки менше, ніж Джокович Надаль. Ви тільки у, у, вдумайтесь і уявіть оці цифри. Це не то, щоб ціла епоха, це ціле життя на корті. Життя на корті. Оце для мене Новак Джокович. Я завжди до Ноле відношусь з величезною повагою. І коли я розглядаю матчі за його участю, я завжди його розглядаю як фаворита. Навіть якщо проти нього неймовірно молодий, талановитий, яскравий тенісист, все одно Джокович для мене завжди буде фаворитом. Якщо він уже е, складе ракетку, зачехлить і скаже бай-бай, до побачення, тоді я просто буду про нього згадувати. А поки він в турі, поки він в темі, як то кажуть, я його повторюю, багато разів буду повторювати. Він для мене буде фаворит номер один в будь-якому турнірі, на будь-якому покритті. І е, скільки б він ще не грав.
Так, всі дуже хвалять Якуба Менжика, я також. Я захоплююсь його грою. Чех просто, як я прозвав, йому прозвище дав самородок чешський, я його так поки що і буду називати, з вашого дозволу. Неймовірний Якуб. дев'ятнадцять років і двадцять йому буде тільки аж десь там восени, якщо я не помиляюсь. Неймовірно крутий був у півфіналі Тейлор Фріц, але він і його подолав. Я вже так де які моменти матчу переживав за Менжика, чесно кажу, бо ми знаємо, що Фріц був фаворитом у цьому матчі, і Фріц це дуже досвідчений, впевнений в собі, тим більше на домашніх американських хардкортах дуже потужно виглядає завжди Фріц. Я більш за все переживав за Менжика, але він мене не підкачав. Я дуже задоволений переглядом матчу Менжик-Фріц, але я дуже незадоволений, що Дімітров, якому треба було захищати, як мінімум фінал виходить, здавався таким підготовленим, пройшовши так більш-менш впевнено до півфінала, я трошки розочарувався у Григорі Дімітрові, чесно. Взагалі беззубий. Десь там були якісь проблиски, моменти, поодинокі два-три моменти, все. Більше нічим мені Григор Димітров по півфіналу не запам'ятався. Джокович просто молодчинка. І тому, друзі, підходячи вже до фіналу, буде неправильним не сказати про тих, кого пройшли фіналісти. Отже, Менжик пройшов Баутіста Агут, Дрейпер, Сафіулін, Магач, Філс і Фріц. Джокович пройшов Хіджикату, Уго Карабельї, Музетті, Корда, Дімітров. Так от, на перший погляд, нібито достатньо легка сітка була і у серба, і у чеха. Але мені здається, все ж таки, Трішки важче було Меншику. Ну, не дивлячись на це, я вважаю, що е, впевнені, ідеально підготовлені, ідеально готові до фіналу і Джокович, і Меншик, не маючи ніяких проблем по здоров'ю, це найголовніше. Ну і так, по новинам я навіть е, погуглив, все нормально. Не повинно бути ніяких казусів, таких як там зливи, здачі і е, постучимо по дереву і три рази через ліве плече. Тьху-тьху-тьху, по здоров'ю все нормально. Оце саме головне. Знаєте, як би я не поважав Джоковича, я не можу і не захоплюватися грою молодого чешського самородку. Тут, е, я вважаю, не знаю як ви, п'ятдесят на п'ятдесят. Я не можу розірватись, друзі, між молодістю і досвідом. Я чесно признаюсь, я не можу вибрати, хто виграє. Я лише майже на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка впевнений, що Якуб Меншик один сет візьме. Неймовірно грає. Просто е, я не знаю, з ким можна порівняти його стиль. Не знаю. Це, мабуть, е, така збірна солянка стилів і Агасі, і Сампраса, і Беккера, можливо, десь навіть трішки є, і Федерера він мені трошки нагадує, але, е, скоріш всього, Надаль навряд чи. Ні, не Надаль. Е, трошки і від Джоковича у нього є. Ось, да, е, скоріш за все, це така солянка. І я, е, мабуть, і зупинюсь на такому своєму направленні у моєму прогнозі, як один сет від Меншика. Більше я нічого прогнозувати не буду. Меншик фора плюс один і п'ять за один дев'яносто вісім. По сетах. Фора по сетах. Я б, ви спитаєте, що я порекомендую з приводу тоталів. Тотал, згідно і звісно, це я би брав більше. Тотал навіть більше двадцяти одного, тотал більше двадцяти двох можна пробувати. Але я цього не прогнозую.
Я прогнозую лише сет, як мінімум, сет від Меншика. Оце і буде мій остаточний прогноз. Коефіцієнт один дев'яносто вісім, трішки не дотягнули ми до двійки. Скріншот по цьому прогнозу вже рано вранці вас чекає давним-давно у телеграм-каналі. Тому хто підписаний на наш телеграм-канал, той першим знає про мої прогнози з моїх скріншотів. Першим знає про мої плани, ідеї і задумки. Посилання до телеграм-каналу у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі, друзі, ласкаво просимо. Дивлюсь я всі, сай... всі прямі трансляції, всі матчі, всі турни... турніри по всім видам спорту на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео, друзі. Користуйтесь. Не забувайте підписуватись на наш канал, YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки, коментарі – це найголовніша мотивація для подальшої боротьби і роботи. Дякую всім вам за увагу, за активність, підтримку і перегляди. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом всім нам. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім па-па, до зустрічі!